Доброго вечора! Сьогодні середа, четверте грудня, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який познайомить вас з основними подіями в місті та районі. Сьогодні у випуску. Цієї суботи, сьомого грудня, за календарем День місцевого самоврядування. Питання погашення заборгованості по різних бюджетних статтях залишається на постійному контролі районної державної адміністрації. Наступний наш сюжет присвячений Міжнародному дню людей з обмеженими можливостями. Маслівському аграрному технікуму імені Гаркавого Білоцерківського національного аграрного університету виповнилось дев'яносто три роки з часу заснування. І на закінчення прогноз погоди від миронівських синоптиків. Про це більш детально далі у випуску. Цієї суботи, сьомого грудня, за календарем День місцевого самоврядування. Завдяки багатовіковим самоврядним традиціям ми зберегли територіальну цілісність нашої держави, національну самобутність та рідну мову. З нагоди цього свята у приміщенні районної державної адміністрації зібрались представники місцевого самоврядування, сільські голови, депутати районної ради, землевпорядники та інші. Привітав всіх присутніх з професійним святом голова Миронівської районної ради Михайло Григорович Бондаренко.
Це свято е, всієї громади. Це свято те, яке відображає права, конституційні права людини, перш за все окремої людини. І всі присутні, хто тут знаходиться. А я е, кажу зразу, що це свято всіх, хто тут присутній. І е, я сердечно вітаю також і Валентина Сергіївна, вас, і е, всі, е, працівників адміністрації, тому що це невід'ємний виконавчий орган, яку, який несе всю тяжесть тієї рутинної роботи повсякденної у громаді району. І відслідковує всі ті Дотримання прав і свобод кожної людини, кожного члена громади Миронівського району. Шановні друзі, в цій роботі кожного з нас висока відповідальність кожного, перш за все, те, що я говорю, перед людиною. Це висока відповідальність. У вас є право, але воно не, не скільки право, як відповідальність. І ви це добре знаєте, користуючись відповідним законодавством, яке стало як продовження конституційних норм, які відображають права і свободу людини, ви користуєтесь законодавством, яке це як ваша настольна книга ваших прийнять рішень, ваших дій. Я хочу вам щиро побажати, щоб ви дуже-дуже дружили із цими книгами. Це Конституція, закон про місцеве самоврядування, закон про місцеві державні адміністрації. Там все написано, і ми це все добре знаємо. Тому я дякую вам за те, що в нас е, колектив голів сільських рад, членів виконавчих комітетів, адміністрації, керівники відділу, управлінь, е, адміністрації, що в нас злажена робота. І я сердечно дякую вам за співпрацю. І ми працюємо над однією справою. Тому велика вдячність вам за це, що ми працюємо злагоджено і будемо працювати в подальшому. Не дивлячись на складні ситуацію, яка сьогодні в суспільстві існує, я хочу е, побажати нам всім вийти з цієї ситуації і будемо надіятися, що все буде добре. І буде добре жити в нашій країні. Щастя вам, добра, злагоди, здоров'я. Хай щастить. Святом вас, друзі!
Голова районної державної адміністрації Валентина Сергіївна Усик приєдналась до вітань і віншувала представників місцевого самоврядування за сумлінну працю і високий професіоналізм.
Шановний Михайло Григорович, шановні всі присутні в цьому залі, я теж приєдную до тих красивих слів, які було сказано Михайлом Григоровичем в переддень прекрасного свята, свята Дня місцевого самоврядування. Дійсно, це слово місцеве самоврядування, воно в себе включає надзвичайно багато. Це життя, це дійсно життя, тому що місцеве самоврядування, воно складається із виконавчої влади, якій є адміністрація, яка дійсно Михайло Григорович сказав, що все Що можна <laughs> рішати, все йде через адміністрацію. Є представницький орган, є у нас районна рада, яка складається з депутатів, яких вибирають громада, та ж сама громада дає їй повноваження, і ми спільно працюємо. Я дійсно хотіла дуже подякувати Михайлу Григоровичу за те, що скільки ми з ним працюємо, у нас ніколи, як двох керівників, не було ніяких разногласій. Ми завжди сідали за стіл, якщо були якісь проблеми, і завжди їх вирішували, тому що розуміли, що за нами стоїть громада, громада району, для якої і, повірте, у родині, в сім'ї двоє дітей і кожна дитина різна. А люди, якщо велика громада, у нас їх тридцять шість тисяч, це надзвичайно набагато складніше. Тому що кожна людина по-своєму бачить це життя, кожна людина хоче красиво жити, кожна хоче якоїсь допомоги. Поганих людей не буває. Бувають такі обставини, які до цього приводять, і ми, саме ми, влада, місцеве самоврядування, повинні вирішувати всі питання. У нас дійсно сьогодні дуже багато обов'язків. І, на жаль, на жаль, сьогодні ми, як місцеве самоврядування, не маємо тих великих повноважень, які повинні мати, щоб вирішувати всі питання на місцевому рівні. І якби це все було, повірте, що було б краще і громаді, і краще трошечки було б нам. нам. Але це все в майбутньому, я думаю, що ми будемо це все напрацьовувати і працювати разом. Я теж сьогодні задоволена тим великим колективом, який склався в районі. Перш за все, це сільські голови. Я надзвичайно вдячна, тому що у нас сьогодні немає байдужого сільського голови, який би просто сидів, нічого не працював. Сьогодні нелегкий час, те, що сказав Михайло Григорович відносно політичного життя, але це, це така складова суспільства, яка постійно була і буде. Звичайно, саме більше це економічне життя. Я, як економіст, як фінансист, завжди говорила і буду казати, всю політику робить економіка. Якщо економіка стабільна, якщо вона сильна, якщо люди мають відповідний рівень життя і забезпечують всім, тоді, вибачте, політика відходить на друге місце. На жаль, на сьогодні політика на першому місці. І інколи великі політики, які себе рахують великими, хоча більше від народу нема, роблять надзвичайно великі помилки, які приводять до руйнації самого суспільства, до руйнації тої самої економіки. І ми сьогодні з вами це все бачимо. Все можна вирішувати, сідаючи за стіл, перемов повинна бути, тому що ми кажемо, що в нас держава демократична. І так повинно бути. Держава повинна бути демократична, та перш за все повинні бути права людини. І в нашій Конституції, якою ми сьогодні живемо, яку приймалася вже наша незалежна держава, дійсно червоною стрічкою іде це право людини на все, право на життя, право на все інше. І ми з вами це забезпечуємо. Я ще раз хочу сказати, що це нелегко, але це призвання, це покликання. Кажуть, люба влада людині дається від Бога. Це дійсно так. І ми повинні з вами завжди це пам'ятати. Ми не маємо права на втому, ми не маємо права на вирішення якогось питання. Ми повинні весь час бути. Знаєте, як нам каже губернатор? Каже, сім днів святкування. Він каже, це свято для людей, не для вас.
Так через те я теж, шановні, дорогі мої присутні всі колеги, хто є, зичу вам усім, перш за все, міцного здоров'я. Зичу вам людської вдячності і порозуміння вашої громади, тому що влада і громада повинні бути єдині. Коли є таке порозуміння, коли є така спільна праця, тоді, звичайно, потужна і могутня держава. Я зичу вам добрих, багато добрих, добрих справ. Зичу вам вашій, вашій громаді розквіту і розвитку, вашим родинам тепла і добра, вам усім достатку. І хай всі справи, які робляться в нас, в подальшому будуть примножуватися, і буде це добре і для вас, і, звичайно, для нашого суспільства. Спасибі вам, дорогі, і святом вас усіх.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, за вагомий особистий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток району, за сумлінну працю в органах місцевого самоврядування, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування було нагороджено подяками районної державної адміністрації та районної ради Степаненко Тетяну Миколаївну, секретаря Піївської сільської ради, Товмача Василя Вікторовича, землевпорядника Ємчиської сільської ради, Руденко Тетяну Павлівну, голову Центральненської сільської ради, Шевченка Сергія Івановича, голову Шандрівської сільської ради, Стрілець Оксану Миколаївну, бухгалтера Полівської сільської ради, Луценко Наталію Миколаївну, секретаря Карапишівської сільської ради, Василенка Івана Івановича, депутата районної ради п'ятого-шостого скликань, Королевича Віктора Леонідовича, депутата районної ради п'ятого-шостого скликань, Мальованого Василя Володимировича, депутата районної ради п'ятого-шостого скликань, Шкапу Валерія Петровича, депутата районної ради п'ятого-шостого скликань, Закреву Галину Якимівну, депутата районної ради п'ятого-шостого скликань, Джигиря Павла Володимировича, депутата районної ради четвертого-шостого скликань, Тарасенка Миколу Васильовича, депутата Карапишівської сільської ради п'ятого-шостого скликань. Валентина Сергіївна привітала багатодітних мам, котрі народили і виховали шестеро і десятеро дітей, подякувала їм за справжню, ніжну і щиру материнську любов.
У нас сьогодні в залі є дві прекрасні жінки. Взагалі, слово «мама» саме святе, саме близьке, саме тепле, що може бути на білому світі. Мама дійсно це людина, яка віддає себе, яка дарує дітям радість. І перше слово дитини, звичайно, це мама. І ми всі низько вклоняємося своїм мамам і хочемо, щоб вони довго жили. А коли мама дійсно має багато дітей, тому що виростити дитину – це надзвичайно тяжко.
А коли їх десять, коли їх шість, це ще у шість разів тяжче, в десять разів тяжче. Але це наша українська жінка. Своїм добрим серцем, своїми невтомними руками, своєю ласкою плекає і вирощує дітей. І хоче, щоб вони дійсно були щасливі. І сьогодні я низько вклоняюся вам, шановні наші багатодітні мами. І слава Богу, що в нас є держава, в державі є президент, який постійно відслідковує за тим, щоб на нас діти були щасливі, щоб в нас більше народжувалось дітей. І дякувати тим мамам, які дійсно народжують дітей багато і виховують їх. Це багатодітні мами. І всі багатодітні мами, їм присвоюється звання багатодітної мами. Їм видається почесті, їм надається відповідні виплати. І перш за все, це вдячність дітей. То дай Бог, щоб ви були щасливі, щоб ваші діти були щасливі, щоб вони вам дарували тільки радість і свою любов. Повертаються вам ті великі турботи, які давали ви їм. Спасибі вам, що ви такі є.
Указом президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі тринадцятого року за вагомий особистий внесок у виховання дітей у сім'ї, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей, формування високих духовних і моральних якостей присвоєно почесне звання України «Мати-героїня» з врученням нагрудного знаку жительці села Шандра Варцабі Варварі Артемівні, яка народила та виховала шестеро діток. Жительці села Зеленьки Мисюкевич Марії Герасимівні, яка народила та виховала десять дітей. З нагоди професійного свята солістки хорової групи народного ансамблю «Чорнобривець» виконали чудові пісні, якими привітали всіх присутніх у залі представників місцевого самоврядування. Питання погашення заборгованості по різних бюджетних статтях залишається на постійному контролі районної державної адміністрації. Минулого тижня, двадцять сьомого листопада, голова районної державної адміністрації Валентина Сергіївна Усик провела засідання комісії з питань забезпечення своєчасності сплати до пенсійного фонду податків, погашення заборгованості заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Під час засідання комісії виступили представники управління пенсійного фонду в Миронівському районі, міжрайонної податкової інспекції, прокуратури, виконавчої служби, центру зайнятості та інших служб, які контролюють стан справ по заборгованості з виплат по різних бюджетних статтях. На засіданні комісії були заслухані і боржники, які давали свої пояснення щодо виходу із прикрої ситуації. Більш детально про роботу комісії нам повідомила голова районної державної адміністрації, голова комісії Валентина Сергіївна Усик.
Засідання комісії, це перш за все визивають Таких, можна сказати, злих неплатників. Тому що людина у своїй трудовій діяльності, як і в житті, можуть бути всякі випадки. Там, або людина захворіла, що бувають підприємницькі структури, або якісь фінансові труднощі, хоча такий податок, перш за все, як сплата до пенсійного, соціальний податок, він обов'язково повинен сплачуватись, тому що, на жаль, деякі керівники не розуміють, що саме сплата, своєчасність сплати цього податку залежить в подальшому від наростання штрафних санкцій. І саме по цьому податку штрафні санкції нараховуються не в арифметичній, а геометричній прогресії. Тобто, якщо ти пропустив терміни, то надзвичайно великі штрафи. І другий раз виходить, що той, хто свій час не сплатив там до тисячі гривень, сьогодні повинен сплатити вже десятки тисяч гривень, тільки е, тому, що своєчасно не було сплачено. Ну і, звичайно, питання сплати до пенсійного, ви знаєте, наскільки важливе це питання, тому що відповідно до соціальної ініціативи нашого президента сьогодні одне з самих важливих – це, звичайно, дотримання соціальних виплат. І перш за все це виплат, пенсійні виплати, тому що з першого грудня, знову ж таки, у нас збільшується розмір мінімальної пенсії і збільшується досить суттєво. І вже буде становити дев'ятсот шістдесят вісім гривень, це великий, збільшується майже, майже на сто гривнів. І тому для виконання цього, для виплати, своєчасної виплати пенсії, звичайно, ми повинні своєчасно сплачувати, в повному обсязі сплачувати внески до пенсійного фонду. І люди це повинні розуміти, тому що, наприклад, в нас в районі то пенсії на шістдесят відсотків забезпечить виплата пенсій, а це біля дев'ятнадцяти мільйонів ми щомісяця виплачуємо своїм пенсіонерам пенсії, забезпечено на шістдесят відсотків за рахунок власних надходжень. І це правило, воно єдине для всіх. Відпрацював, то ти повинен відп-, сплатити, відповідно, ти підтримуєш людей, сам працюєш, нараховуєш заробітну плату, це, і тим паче цей внесок відраховується від заробітної плати. Тобто ти маєш доходи, маєш заробітну плату, будь ласка, заплати цей внесок, відрахуй до пенсійного фонду, тому що, знову ж таки, хтось повинен обов'язково отримувати це пенсії. І воно постійно стоїть на контролі, ми визиваємо на комісію. Якщо людина протягом двох-трьох разів не сплатила, не зробила принаймні будь-яких рухів, тому що є зарплат, є сплати, які ми складаємо графіки, відповідно до графіків гасяться ці, ця заборгованість. То, звичайно, такі справи ми передаємо до виконавчої служби, це само собою, і потім займається вже прокуратура району, більш детально притягуючи до, не, не лише до адміністративної, а й до кримінальної відповідальності, яких є. Тому, от, якщо ви побачили, з кожною комісією хтось появляється нових і, звичайно, таких аж злосних не залишається. Ну, і хто є, то це, перш за все, економічно неактивні підприємства, те саме Ходорів, що ми сьогодні говорили, хоча теж там треба розібратися, тому що це претензії, перш за все, не до нас, а до, для користувача, той, що користу-, використовував цю базу, він повинен був і сплатити.
Але це повинно бути, люди повинні розуміти, коли він з'являється на комісію, принаймні ті, що сьогодні не з'явилися, їх обов'язково буде викликати прокуратура по заданню комісії, деяким буду я переговорити для того, щоб цієї заборгованості не було. Дякуючи цьому такій активній роботі комісії і взагалі спільній роботі всіх, у нас зменшена заборгованість до пенсійного фонду, і це значимо. І я думаю, що ще до кінця року по активних підприємствах по всіх на заборгованості не повинно бути.
Наступний наш сюжет присвячений Міжнародному дню людей з обмеженими можливостями. У вівторок, третього грудня, мешканці стаціонарного відділення Миронівського терцентру, що знаходиться в селі Зеленьки, приймали шановних гостей. Їх відвідали голова Миронівської районної державної адміністрації Валентина Сергіївна Усик, заступник голови районної державної адміністрації Валентина Миколаївна Сорока, голова районної ради ветеранів Анатолій Григорович Гусар, голова районного комітету організації Товариства Червоного Хреста Лідія Федорівна Целюрик. Звичайно, Валентина Сергіївна приїхала до стареньких не з пустими руками. Кожній бабусі та кожному дідусеві подарували фрукти, солодощі, вишиті картини руками молодих матусь і їхніх діток. Всі з вдячністю приймали від очільниці району дарунки і лунали слова подяки.
Перехрещуся перед вами, щоб дав Господь вам дуже благо.
Здорові були, щоб багаті були, щоб у вас не щеміло, щоб у вас не боліло, щоб ви швидко ходили.
Спасибі, спасибі, ви теж. Спасибі.
Рознесли подарунки і по кімнатах тим, котрі з тієї чи іншої причини не змогли підійти у вітальну кімнату. Валентина Сергіївна поспілкувалася з мешканцями соццентру і привітала їх зі святом.
Я дуже рада, що ви такі гарні, що ви такі веселі, що вам тут добре. Що
Нам очень хорошо здесь, очень хорошо. Мы хорошо относимся, а они к нам еще лучше относятся. Очень прекрасно.
теж дуже хотіла вас привітати зі святом і теж дуже вдячна, і перш за все всім працівникам, да, які тут працюють, тому що вони вкладають своє серце і душу для того, щоб вам було добре.
Вот и хорошо. Наши девочки, да. Конечно.
Ви знаєте, що сьогодні вже третє грудня, що є сьогодні свято таке, е, е, і йдемо, абсолютно залишилося менше місяця, коли буде свято Нового року.
Молчим.
Грудень завжди він такий красивий, починається з третього грудня, дванадцятого буде Андрія, потім там буде Варки, Савки, Миколай і Новий рік. І ми обов'язково до вас приїдемо.
Спасибо.
Ви свої бажання, які хочете, можете сьогодні вже загадувати, щоб ми <laughs> зробили для вас так, щоб Новий рік для вас був родинним, хорошим.
Чем, чем
В той день голова районної державної адміністрації Валентина Сергіївна Усик відвідала село Пустовіти, поділилась планами щодо облаштування у приміщенні колишнього будинку ветеранів соціального гуртожитку для дітей-сиріт.
Ми були в Зеленках, тому що сьогодні свято, ви знаєте, і ми їздили до людей у той заклад, який в тому році ми ввели в експлуатацію, дякуючи нашому депутату Олександру Романовичу, який дав фінансування, і ми зробили сьогодні, в яких прекрасних умовах люди живуть. І приїхали Пустовіти, тому що тут дійсно був будинок ветерана, де жили ці люди. Тут ми починаємо робити капітальний ремонт для того, щоб тут зробити соціальне житло. Тому що, на жаль, у нас є діти-сироти, які на сьогодні учаться в навчальних закладах, і які, які вже вийшли із школи, і через рік будуть закінчувати навчальні заклади і не мають свого житла. Так от саме тут робиться соціальне житло. Буде, знову ж таки, дякуючи нашому депутату Олександру Романовичу, який вже виділив двісті п'ятдесят тисяч на проведення капітального ремонту. І це, звичайно, не всі кошти, тому що ми не вкладаємося в ці кошти, і я знаю, що Олександр Романович обов'язково допоможе ще. Тут ми будемо робити шість кімнат для дітей, щоб кожна, кожна, кожна дитина-сирота буде мати свою кімнату, яка буде повністю обмебльована, де буде стояти мебель, де буде стояти телевізор і все інше, яке необхідне для того, щоб кожна дитина, людина проживала в нормальних людських умовах, житлових, житлові умови. Звичайно, це буде зроблений ремонт і санвузлів, буде кухня перенесена для потреби і все обладнання. І от сьогодні ми вже тут перевіряли, вже до цього попрацювали взагалі для того, щоб підвести сюди воду, бо тут не вистачало води. Через те ми подивилися, визивала я начальника нашого водогону Ц Д К. І він дивився, чи нам, як нам відпрацювати, відпрацювали саме питання по подачі води. Слава Богу, буде вистачати дебіта для того, щоб подавати цю воду. І, звичайно, відпрацювали ми із газовим управлінням питання, тому що, знову ж таки, кухня тут не була. Ми будемо переносити сюди кухню, щоб діти змогли готувати собі їжу в теплі. А там, де була кухня, там буде зроблена сушка для того і буде поставлені пральні машини для того, щоб могли постиратися і висушити свої речі. І от, значить, ми з понеділка вже приступаємо за цей час, за ці три дні буде куплений відповідний інвентар, який необхідно поставити, це перш за все санвузли і все інше. І з понеділка вже почнемо робити всі внутрішні роботи, які треба буде робити, поміняти всі двері, подивитись по підлозі і, звичайно, самі ремонти самих стін. Таким, щоб до кінця цього року ми цей об'єкт здали в експлуатацію. Зробили новорічний подарунок для наших шести дітей-сиріт.
В приміщенні Маслівського аграрного технікуму імені Гаркавого Білоцерківського національного аграрного університету відбулась презентація книги Тетяни Іванівни Бережної «Щоб пам'ять у серцях жила». Вона була присвячена дев'яносто третій річниці з часу заснування навчального закладу. Урочиста подія вшанування історії технікуму відбулась в оновленій глядацькій залі закладу. Час має тенденцію змінюватись, змінюючись світ навколо нас. Незмінним залишається тільки бажання дати своїм дітям якісну освіту. Щоб здобути освіту, не потрібно їхати десь далеко, адже є величини змінні, а є величини сталі. У цьому відношенні Маслівський аграрний технікум імені Гаркавого Білоцерківського національного аграрного університету є якраз величиною сталою і вже майже впродовж цілого століття. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року відчинились двері Маслівського агрономічного технікуму. Через два роки заклад має назву Маслівський сортово-насіннєвий технікум імені Тімірязєва, а ще через шість років офіційно набув статусу Маслівського інституту селекції і насінництва імені Тімірязєва. Організаторами і засновниками закладу стали комісар відділу народної освіти Канівського повіту Василь Іванович Іванов та викладач Маслівської гімназії Віталій Олександрович Гордієнко. Уся робота закладу ґрунтувалась на трьох важливих складових: вивчення дисципліни, навчання у процесі виробництва та обов'язкова участь студентів у науково-дослідній роботі. Помножена на сподвижницький труд викладачів-професорів, вона створила умови для успішної підготовки агрономів-селекціонерів, насіннєзнавців та спеціалістів контрольно-насіннєвої справи. Більшість із п'ятисот випускників Маслівського інституту пішли у велику науку, п'ятеро стали академіками, десятеро – докторами біологічних і сільськогосподарських наук. Герой соціалістичної праці, заслужений діяч науки У Р С Р, орденоносець А.